Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу.
Добрий ранок, друзі! Господь благий до нас, Господь царює.
Амінь.
І дуже радіємо, що ми от разом, я от разом з моїм улюбленим зятем, самий любимий зять біля мене. Открой там, вот мы одели, что было. Здесь надпись «Харьков — це Україна». Мы продолжаем говорить об этом, что Харьков — це Україна. Продолжаем говорить, иногда громко кричать, что Украина для Христа. Дуже горячо в, у Харькове эти дни продолжают э, накрывать нас кабами. Э, очень шумно в Харькове. И поэтому мы продолжаем уповать на Господа, э, продолжаем говорить о том, что Его милосердие, оно обновляется для нас. Его милость наполняет нашу жизнь, и то, что вы видите, что мы живы, то это Его милость. То, что вы видите, что біля мене зять, мій улюблений, это милость Господа. Очень важно, или как я кажемо українською мовою, дуже важливо, дуже важливо, щоб зараз потрібно усиленно молиться, потрібно усиленно молиться за наш город, за нашу країну, щоб Бог дав перемогу. Я постійно кажу, що це війна, но в духовному мире. Нам потрібно держать перемогу в духовном мире, и это отражается на физический мир. Духи злобы поднебесными, силы бесовские, они настолько ополчились на наш город, ополчились на нашу країну, що нам потрібно стоять в молитвах, в проломе перед Господом, провозглашать, утверждать, что Харьков – це Украина, утверждать, что Украина для Господа Иисуса Христа.
Амінь.
Ты приготовил песню, да?
Звичайно.
А, життя не життя.
Не життя без Ісуса Христа.
Поэтому, родные мои, життя не життя без Иисуса Христа. Я хочу, чтобы мы помолились, чтобы вот моя жизнь, жизнь моего зятя, э, внука моего, его сыночка, ваша жизнь, чтобы она была наполнена Богом. Потому что если Иисус в нас, Иисус с нами, то и божественная жизнь в нас.
Амінь.
И если Иисуса Христа убираем с нашей жизни, то мы самые несчастные люди на земле. Хотите быть счастливы? Хотим быть счастливы, то нам нужно держаться Иисуса Христа. Я зараз хочу, щоб ми разом ми помолились нашему Богу. Отец, мы поклоняемся пред Тобой в этот ранковий час. Мы дякуємо за ночь, дякуємо за день, который Ты нам даруєш, за этот ранковий час.
Дякую тобі.
Дякуємо, що ми Разом можем прославить Тебя, величать Тебя на святой украинской земле, Господь.
Хвала Тобі, Господь.
Мы можем величать Тебя и, находясь в молитве перед Тобой, в молениях перед Тобой, то, что мы молились до войны и уже на протяжении этой войны, уже практически три года, мы продолжаем просить милость Твою для нашей земли, милость Твою для наших детей, милость Твою для наших внуков, милость Твою для нашего рода.
Так, Господь. Так, Господь. Так, Господь. Так, Господь.
Услышь наши молитвы, и да явится милость Твоя, и прекратится это кровопролитие в Украине.
Почуй наші молитви, Господь. Амінь, Боже. Так, Господь. Так, Господь, молимо.
Да наступит мир от Тебя во всех, во всех городах Украины, во всех селах Украины, чтобы мы во всех селах, во всех городах могли утверждать Твое царство и смело говорили, что Господь благий до нас и Господь царює.
Ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Услышь, Господь, наши молитвы, яви могущество, яви славу. Мы это просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Что, Петро, ты сразу будешь петь или у тебя есть слово для натхнения, для народа Божьего?
А так співаємо, може.
Может, может кто-то э, забув, я напоминаю, що Петро колись жив в Тернополі, э, файного міста Тернополь, но зараз він живе в Харкові. Я радію, що він, він з нами. І він дуже багато потрудився до, до этого дня, до этого мгновения. И хочу, чтобы он до конца вот трудился здесь, до полной перемоги, и чтобы он здесь просто распространял царство Бога в Харькове, Харьковской области. Ты же для этого и приехал. Ты же приехал э, тут для того, чтобы умереть для Христа. Но Бог, видишь, не дает тебе умереть.
Ну, захотілося жити.
А сейчас есть бажання жити, да?
<laughs> Да. Ну, з появою дружини і дитинки появилось бажання ще пожити на цій землі, звичайно.
Да.
Ось, пожити, бо бачити, як дитина виростає, бачити, як Бог дає ще діточок. Це в кожної, в бажання кожної людини е, таке земне тут на землі, але ми не знаємо, як складуться обставини далі, ми не знаємо.
Да.
Єдине, що це ми надіємося, молимося, як Бог буде нас вести, це вже
Ну, живи, живи, Петро Миколаївич, рожай мне, пожалуйста, побільше внуков, там, э, хотя бы пять внуков, и, ну, можливо, там троє, може, четверо дівчат, там, ну, вот так, щоб було, може, восьмеро, дев'ятеро, ну, если п'ять і п'ять, теж буде добре.
це багато.
Добре, бо треба, треба, щоб наш род, он был сильный. Поэтому живи, пожалуйста, и, и прославь Господа.
Твоєю благодаттю наповнена земля, веде мене в житті твоя рука.
О, Ісус. О, Ісус, слава Тобі.
Понад усе на світі найбільше надбання, то право пізнання Христа. Життя не життя без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя.
Я без Ісуса Христа. Аллилуйя, Аллилуйя. Ей! Поможи, Ісусе, поможи, Ісусе, нам. Дякуємо, Ісусе.
Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе, то марнота.
Так, так.
Дай сили так прожити, щоб почути ті слова.
Дай силы, Господи.
Прошу тебе, заходь, моє дитя. Життя не життя без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя.
Я не без Иисуса Христа. Аллилуйя, Аллилуйя.
Життя не життя без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя.
Аллилуйя. Хвала Тобі, Ісус.
Куди піду від тебе, де зможу заховатись я? Ти Бог наш всевидючий, в твоїй долоні вся земля. Куди піду від тебе, де зможу заховатись я? Ти Бог наш всевидючий, в твоїй долоні вся земля. В тобі моя мета, покину своє я, Господь, вся слава твоя. Життя не життя без Ісуса Христа, і вся повнота, Алелуя, Алелуя.
Аллилуйя, аллилуйя.
Життя не життя без Ісуса Христа, і вся повнота, Алелуя, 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 Алелуя.
Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вау, вау, слава Богу, слава Богу.
Слава Богу.
Петро Миколаївич, я дуже прошу, щоб ти от помолився за те, щоб от кожен молодой парень, ти відповідальний за молодь в Харківській області, щоб в каждом молодом брате, сестре вот было желание жить для Христа. Э, чтобы вот молодежь в Харьковской области и за пределами, чтобы они не, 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 не были, знаете, как уже старые люди, как будто им за восемьдесят лет, но чтобы они горели для Христа, чтобы они говорили: для меня жизнь Христос, життя в Иисусе э, Христе. Вот ты сам вот расскажи, вот э, у вас в семье вот было десятеро, да?
Так.
Десятеро. Сколько зараз сейчас, вот зараз живут в Україні? Зараз? Скільки із десятерих братів, сестер?
Е, ну, враховуючи те, що практично майже всі одружилися, ну, не всі, там ще три сестри незаміжні е, є, ось, але в Україні залишилось, ну, якщо без чоловіків, е,
Почекай, мені не потрібно без чоловіків. Ти мені кажи зараз, от ваш, сколько сестер живут зараз в Україні, твої родные сестри?
тільки сестри і браті. Е, три сестри рідних.
Три, почекай, три, она уезжала и вернулась.
Одна повернулася з Америки. Так.
Но зараз три сестры у тебя в Україні.
Так, так.
Скільки братьев живут в Україні, кроме тебя?
Е, м, ні скільки.
Ни одного брата. То есть единственный, кто представляет э, в Украине мужской род, это ты.
Е, я і батько.
<laughs> Я кажу из, из семьи.
<laughs> Ну, так.
А э, э, остальные за пределами Украины, да?
Так, так, наразі за, ну, кордоном.
Угу.
Як складуться обставини, ми не знаємо, але слава Богу за те, що вони живі, здорові, що вони можуть бути там, можуть трудитися там.
Слава Богу.
Ось, звичайно, що...
Ну, почекай насчет труда, почекай насчет труда. Поэтому, э, если вы, э, семья дольные, э, братья, сестры, вы будете дивитися вот эту программу, вот ваш единственный, ваш брат единственный остался здесь, в Украине, зараз в Харькове.
Поэтому мо- молитесь, будь ласка, за него. И там через раз пейте каву, вот через раз пейте каву, и те деньги, которые вы отложите за каву, вышлите, поможите, будь ласка, вашему, вашему брату родному, который здесь. Если кава э, стоит, ну сколько зараз, четыре доллара там у- в Америке, может, пять долларов, я до конца не знаю. И вы будете через день пить, если возьмем пятнадцать дней, вот посчитайте, сколько вы, вы на каву сэкономите. И один день каву, второй день водичку. И поддержите Петра тут, бо тяжко зараз в Україні. И э, он сильнее будет молиться за вас. Э, Это будет благословение. Если каждый шестеро у вас, если даже шестеро братья и се- и сестры не отложат тебе там по пятьдесят долларов, то есть триста долларов в месяц они будут высылать, то это добре буде.
Да, звичайно, ну, в,
Это добре буде. Незвичайно, це буде добре.
буде дуже добре.
Да, дуже, о, о так. Добре, Петро. Які у тебя слова натхнення для м, хто з нами в Україні, хто за пределами України, е, для молоді. І потім ти помолишся і за молодь, і помолишся за, ні, за с- ситуацію, яка у нас в нашій країні.
Ну, найперше, це подяка. Подяка Богу за кожного, хто, е, незважаючи на відстань, він залишився з Україною. Е, Дуже шкода, коли є такі люди, які виїжджають з України, вони забувають про Україну, забувають про людей.
Так.
Це, це дуже шкода. Це... Але коли е, навіть саме елементарне, чи тобі напишуть, чи скажуть, що ми будемо молитися, що ми молимося за тебе. Це, це є підтримка, яка допомагає дихати.
Угу.
Тобто, як, якщо риб, рибі потрібна вода, то це для нас як повітря. От для нас подзвонили, сказали, що ми за вас молимось, ми за вас переживаємо. І це для нас ну, такий знак, що ми можемо ще тут трудитися, можемо тут служити, і Бог дає сили, ну, завдяки людям, які підтримують, моляться. Тому я, я, ну і ми дякуємо тим людям, які не забули про Україну, не забули про людей в Україні, не забули про своїх рідних в Україні. І це, це благословіння, коли є такі люди, ось, і такі слова натхнення. Ми, да, ми будемо молитись за молодь, щоб молодь горіла в такий час для Бога, і не тільки в такий, але ну, ми ж не знаємо, може завтра війна закінчиться, щоб ми продовжували горіти, продовжували працювати, продовжували е, любити Бога, любити людей і Працювати на те, щоб в Царстві Божому, в Царстві світла було більше людей спасених, а в Царстві тьми, щоб було набагато менше.
Угу. Амінь.
Дьяволу це не подобається, а, але, а ми маємо робити те, що йому не подобається.
Амінь. Амінь.
Тому що ми є Божі, ми про це засвідчуємо. І хто свого часу сказав вірую і обіцяю перед Богом, що я вірую і обіцяю тобі служити в добрій совісті, то ми маємо це зробити.
Амінь.
Ми маємо служити в добрій совісті. Ну і той, хто ще не служить, я заохочую, закликаю, щоб ми знайшли своє покликання, служили для Бога в Україні, то в Україні, якщо за межами України, то за межами України. Але питатися в Бога, де ми маємо бути, яка його воля до нас. Ну і почути Бога і послухати, бо інколи Бог нам може говорити, а ми хочемо своє, хочемо те, що нам здається, воно краще. Але ну, ми знаємо, що краще там, де воля Господня.
Амінь.
Ось тому нехай Господь вас всіх благословить, дзвоніть до своїх рідних частіше в Україну, підтримуйте, моліться. Ілля Петрович так сказав про рідних, щоб там відкладали і благословляли. Ну, я, звичайно, дякую, ну, і рідним, які допомагають, благословляють, і, і друзям, тому нехай Господь вас благословить.
То все повсякчасно, да?
<laughs> Так.
Слава Ісусу.
Ось, є, є люди, які не забули про Україну, є люди, які багато пишуть, і мені пишуть, моляться, переживають. Ну, це надихає, так, це надихає. Є момент, коли тобі страшно, бо вибухи, буквально вчора чи після вчора були сильні вибухи. Ну, кожну ніч, ви розуміли, тільки лягаєш спати, сильні вибухи.
Да.
І ти боїшся, звичайно, що боїшся. Ти боїшся за дитину, ти боїшся за дружину, ти бачиш, як дружина переживає, ти переживаєш, щоб малий не проснувся в той момент, коли сильні вибухи накривають, хата ось так тремтить. Ну, але ти не можеш іменно по цьому судити, ну, іменно по цьому брати якісь рішення приймати, бо треба виїхати чи тому подібне. Е, ми знаємо, що ще треба послужити, ще треба потрудитися для Бога. Скільки? Ми не знаємо скільки. Ми не знаємо, де ми будемо завтра, ми не знаємо, що буде завтра з нами, з Україною. Але ми молимось, ми продовжуємо служити. І я е, знаю точно, що недаремно відкриваються церкви в Харкові, в Харківській області. Недаремно ми проводимо молодіжні конференції, обласні, регіональні. Недаремно. Це все не просто так. Тому що е, люди приходять, каються. Навіть якщо прийде завтра Господь, це все не даремно. Навіть якщо життя в Україні закінчиться, це все не даремно. Тому що цей час він був відведений для того, щоб більше людей спаслося. Цей час відведений для того, щоб багато відкрилось церков, в тих церквах багато приходило людей, каялися, приймали Христа в своє серце, і щоб їхнє життя було іншим, ніж було до цього. Ми спостерігаємо таку тенденцію за людьми, навіть тими, які до Христа і після. От Е, є е, такий є тренд, от люди, коли займаються якоюсь роботою, вони фоткають до і після, і результат який. Так само і життя до Христа і після.
Мгм.
До Христа людина як бомж ходить. Ну, вибачте за такі слова, ну дійсно так. Обшарпане, щось не так, постійно настрою немає, важко жити. А з Христом я дивлюся навіть в церкві бабушки як молодь, <laughs> розумієте? То я бажаю, щоб молодь була.
Добре.
Е, да.
Чтобы горели для Господа.
Амінь.
Обязательно, родной, помолись. И так как Петро казав, будь ласка, вот просто напишите, можете лайк ставить, и вы находитесь за пределами Харькова или за пределами Украины, просто напишите слова вдохновения, что мы, мы с вами молимся о вас, э, переживаем за вас, что мы вот почувствовали обратную связь, потому что мы говорим в камеру зараз, и мы не знаем, там, вы с нами, молитесь с нами, э, обличать, они э, часто пишут, обличают нас, то можете обличать, если вам э, хочется, но лучше вдохновляйте. Потому что э, вот есть разные обличения, там кто-то пишет, а что вы сидя молитесь там, потому что мы, мы молимся очень много на колени, много молимся э, стоя, мы молимся, м- можливо, даже больше, чем вы, вот когда прилеты, все, все время молимся. Э, Нас часто вот обличают, а что вы сидя молитесь? Поэтому можно даже писать обличение, если вам хочется. Но нам э, хотелось больше слова утешения, вдохновения, ободрения. Особенно для таких молодых, как вот как Петр, он так всегда нуждается в ободрении, потому что ма- маленькая дитина, он хочет, чтобы вы его вдохновили. Хорошо? Напишите, будь ласка. Давай, будь ласка, помолись. О, Иисус.
Дякуємо тобі, Господь, дякуємо за те, що ти добрий до нас. Дякуємо за те, що ти тримаєш нас в своїх руках.
О, Иисус.
Дякуємо те, що ти не даєш нам впасти, ти не даєш нам розчаруватися, ти даєш нам радість, ти е, потішаєш нас, Господь, і ми тобі дякуємо, що в цей час ми можемо славити Тебе, ми можемо трудитися для Тебе, ми можемо бути інструментом в Твоїх руках.
О, Иисус. О, Иисус. О, Иисус. О, Иисус. Так, Ісусе.
Господь, ми дякуємо Тобі за це. Це тільки Ти, це тільки Твоя милість до нас, це Твоє благословіння до нас.
Так, Ісусе.
І ми просимо, щоб це благословіння, воно поширювалось на кожну молоду людину, щоб кожен горів для Тебе, не думав, чи що робити, як робити, але робили для Тебе працю, Господь.
О, Ісусе. В ім'я Ісуса Христа.
Ми просимо, благослови, щоб кожен знайшов своє покликання, щоб
Благослови, Ісус. Так.
Так, Ісус.
Те, що може його рука робити, щоб він робив, Господь, ми молимо в ім'я Ісуса Христа.
Так. В ім'я Ісуса Христа.
Благослови. Ми знаємо, що в цей час нелегко молодим людям жити, але ми молимось за молодих людей і просимо: зміцни, підніми, благослови, нехай вони бачать більше благословення в цей час, нехай вони не сумують, але знаходять е, потіху в Тобі, в Твоєму слові, в молитвах, Господь.
Так, Ісусе. Благослови, Ісус. Амінь. Амінь.
І ми знаємо, що Ти відповідаєш на молитви, бо ми це бачимо. Боже, ми славимо Тебе, ми дякуємо за всіх е, людей, які за нас моляться, які нас підтримують.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Ми їх благословляємо, ми благословляємо їхні сім'ї, родини, благослови їх там, де вони є.
Благословляємо.
Ми Тобі дякуємо, що вони не забувають про нас молитися.
Просимо. Так.
Ми Тобі дякуємо, Господь. Ми знаємо, що прийде час, якщо ми не побачимося тут на землі, то обов'язково зустрінемось на небесах.
Так.
Тому допоможи нам дойти до небес.
Допоможи.
Допоможи нам не розчаруватись в Тобі, але бути міцними, сильними і непохитними.
Допоможи. Так.
І ми це бажаємо всім молодим людям, молоді Харкова, Харківській області, молоді України, молоді України, які виїхали за кордон.
Так. Допоможи, Ісус.
Ми бажаємо бути сильними, непохитними, рішучими, брати ініціативу в свої руки, горіти для Тебе, горіти, палати, завжди сповнятись Духом Святим, а Дух Твій нехай їх провадить, проведе туди, куди потрібно, Господь.
Поможи. Амінь.
Ми Тобі дякуємо і славимо Тебе, Боже живого. І все це ми молилися і просили в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.